Мої вітання усім глядачам. В ефірі Першого міського проєкт «Прайм тайм». У студії працює Наталя Болдинська. Сьогодні будемо говорити про День відкритих дверей, який нещодавно відбувся в центрі поводження із тваринами. Захід проводять щороку, адже кількість безпритульних собак, на жаль, велика, і війна ще більше ускладнює цю ситуацію. В центрі поводження наразі перебуває близько 400 тварин, і кожен ось такий захід – це шанс для них знайти собі, в тому числі знайти родину. Тож більше про роботу центру та скількох хвостиків вдалося прилаштувати після дня відкритих дверей, поговоримо далі. В нас у гостях виконуючий обов'язки директора комунального підприємства «Центр поводження з тваринами» Марія Ушканенко. Доброго вечора, пані Марія.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, чи багато зазвичай приходить людей на такі заходи?
Ви знаєте, як чітко ми ніколи не рахували, скільки приходить людей, тому що вони приїжджають поступово, це власним транспортом, але або маршрутним таксі. Ну, приблизно десь 150-200 чоловік відвідує протягом дня, так.
Протягом дня, так? Чи є якась динаміка, от коли ви почали проводити такі дні відкритих дверей, чи зараз, чи є якісь зрушення?
Я вам скажу, цей день ми проводимо не так часто. Перше почали в минулому році, було 2 дня відкритих дверей. В цьому ми запланували 4 дня відкритих дверей. Якщо брати, це залежить, по-перше, від погодних умов, від настрою населення, від того, яка реклама була. Це дуже впливає на людей. І в цьому році, я думаю, у нас буде багато відвідувачів. Вже є деякі постійні, які приходять, їм подобається, вони люблять наш центр. І нові люди, які бажають познайомитися з роботою центру, а також взяти на адопцію якусь тваринку.
Угу. Розкажіть, як проходив, що відбувається на заході, як от цей день відкритих дверей пройшов?
Цю суботу ми провели день відкритих дверей. Приїхали відвідувачі, у нас працювало декілька локацій, працівники центру вийшли на роботу з метою, щоб допомогти людям познайомитися з роботою нашого центру, щоб розвіяти міфи, які є в місті щодо роботи центру, і вони розуміли, коли собачку забирають з вулиці, куди вона потрапляє. Там була і фотозона організована, і зони вигулу з тваринками можна було погуляти, там у нас працював кінолог, можна було задавати питання, погодувати тварин. Тому там було декілька локацій.
Які зазвичай найбільш цікаві гостям локації?
Ну, всі хочуть погодувати і всі хочуть погуляти. Тому, я думаю, це найголовніші локації.
Найцікавіші. Мета таких зустрічей, от ви вже трішки перелічили, ознайомити людей з роботою центру, які ще є цілі і наскільки вдається їх досягати?
Ну, я думаю, найголовніша ціль – це показати людям, чим ми займаємось, тому що Всі, мабуть, вже чули, що хто такий центр поводження з тваринами, але ніхто до кінця не розуміє, яка наша мета діяльності. Тому це знайомство з центром, з нашими працівниками, що в нас теж працюють гарні люди, які націлені на допомогу, в першу чергу, безхатнім тваринкам. Ну і щоб люди не лякалися нашої роботи. У нас є тварини, які перебувають на постійному місці проживання, і ми б хотіли максимально їх прилаштувати у сім'ї.
Після зустрічі Дня відкритих дверей скільки вдалося прилаштувати тварин?
В цьому році ми прилаштували 5 собачок.
Це от саме в цей день люди прийшли і захотіли.
Так, вони познайомилися, 4 собачки забрали ще в суботу і одну забрали вчора.
Як це от відбувається таке рішення? От ви ж спілкувалися, мабуть, з цими гостями, наскільки це свідоме рішення?
Я думаю, це вже рівень свідомості у громадян підвищується, тому що вони розуміють, що є бездоглядні тварини, які потребують догляду, які хочуть сім'ю, і не обов'язково купувати. Можна взяти тваринку, допомогти і собі знайти друга, і їй знайти родину. Тому це свідомість громадян, вона підвищується, і вони вже бачать, що треба брати і бездоглядних тварин.
Наскільки, до речі, це зараз, мені здається, що трішки це навіть стало як такий тренд, можна сказати, бо я бачу на вулицях і досить часто людей, які гуляють саме от з безпородними собаками, там, умовно кажучи, ті, які, можливо, дійсно десь взяті з вулиці чи з притулку. Чи помічаєте ви таке от у вашій роботі?
Ну, все одно у нас більше громадян, вони звертаються, що їм потрібні якісь породні собаки. Дуже мало, коли беруть безпородню, маленьку, гарненьку. Ну, таких собачок в нас небагато, але є. Тому це вже залежить від самої людини.
Розкажіть про роботу центру також, скільки наразі у вас тварин, і якщо дійсно порівнювати, чи є колишні домашні, кого, можливо, викинули, на жаль, люди несвідомі, і якщо так співвідносити, скільки безпородних і скільки породистих домашніх колишніх?
Ну, якщо брати так статистичні якісь дані, то у нас в центрі перебуває близько 400 бездоглядних тварин. Приблизно 124 собачки – це є породисті, гарні собаки, які, ну, 70% з них це колишні домашні тваринки. Тому
Як вони з'явилися в центрі?
зараз треба брати до уваги воєнний стан. Багато людей виїжджають за кордон, і якщо це великі алабаї, вівчарки, вони не можуть їх брати. Точніше, не те, що не можуть, скоріш за все, не хочуть брати їх з собою. Тому так такі собачки з'являються у нас в центрі. Є собаки, що власники пішли служити, теж нема кому залишити, тому вони потрапляють до нас. І є собаки, які потрапляють по відлову.
По відлову що мається на увазі?
Це йде заявка від громадян міста про те, що на території міста перебувають великі породисті собаки, їх треба відловити. Виїжджає наш екіпаж за такими собачками.
Таких собачок вдається прилаштовувати? Чи це теж складно?
Це складно, тому що взагалі це вже дорослі собаки. Всі розуміють, що більшість громадян хочуть маленьке цуценятко, породисте маленьке цуценя, але це вже дорослі. Ну, я скажу так, якщо брати наші дані, то десь 10-12 собачок в місяць йде по адопції, прилаштовується.
Угу. А як, до речі, ви розповсюджуєте інформацію от саме в плані реклами, маркетингу, <laughs> скажімо так, щоб максимально люди знали?
У нас є соціальні мережі, Facebook, Instagram, а також нам допомагає Криворізька міська рада щодо медіаплану. І там борди в місті розміщують. Тому в нас велика підтримка є від Криворізької міської ради.
Відчувається якийсь, от, коли почали робити таку роботу по висвітленню цієї проблеми, наскільки динаміка змінилася в плані прилаштування?
Я вважаю, так, є позитивна динаміка, тому що коли про тебе ніхто не знає, тобі ніхто не хоче допомагати. Але коли люди в місті вже розуміють, що такий центр є, він діє, він працює і є результати, вони йдуть і нам на зустріч, вони дивляться наші соціальні мережі, обирають собачку і приїжджають і забирають. Тому я думаю, що позитивна динаміка є.
А чи є у вас собаки з якимись особливо щемливими історіями, тому що, ну, буває всяке, от, що у вас досі перебувають і ще шукають родину?
Ви знаєте, у нас таких дуже багато собачок, дуже шкода маленьких цуценят, яких підкидають під двері, їдуть, залишають. Там про кожну собачку можна розповідати і розповідати, тому у кожної собаки є історія. Це не так, що там єдине, що може її відловили і ніхто не знає, звідки вона з'явилася. А так, коли вона потрапляє вже по заявкам, це кожна друга собака з особливою історією.
Чи були у вас випадки, коли забирали додому працівники центру, можливо, собак?
Так, у нас, напевно, кожен працівник центру має песика з центру. Навіть в мене в родині є собачка з центру.
Розкажіть про процедуру стерилізації, як до вас можна звертатися, і чи звертаються активно громадяни, і чи встигаєте ви обробляти всі заявки?
Заявок багато, але ми намагаємося їх максимально відпрацювати. До нас можна зателефонувати за номером диспетчера, залишити заявку на відлов. Також наші екіпажі, вони працюють по місту і можуть відловлювати собачок, які є без ідентифікуючих ознак. Також відловлюють. Потрапляють до нас в центру, вони проходять обов'язкову вакцинацію, карантин, потім стерилізація і відпускаємо на місце вилову.
Скільки це все займає плюс-мінус?
Десь біля місяця.
Тобто собаку, коли відловлюють, десь близько місяця вона перебуває в центрі і потім...
Так. Так, вона проходить карантин, вакцинація, стерилізація, а потім наші лікарі, фельдшери дивляться за загоєнням швів. Тільки коли собака вже готова повернутися в місто, її повертають.
Що ви можете сказати про ситуацію з війною саме, тому що вона ускладнила все, наскільки стало більше собак і звернень до вас?
Ну, я думаю, війна вплинула на роботу всіх, в тому числі і на нашу роботу. У нас була в місті дуже позитивна динаміка щодо зменшення популяції, але наразі ми маємо таку ситуацію, що собачки, по-перше, біжать з прифронтових територій, куди їм ближче, туди вони і потрапляють. Так вийшло, що наше місто стало такою перепонкою. І тому у нас дуже багато таких собак, які, ну, це просто природня міграція, ми з цим нічого не можемо зробити. Плюс люди теж привозять внутрішньо переміщені особи, волонтери, вони намагаються допомогти тваринкам, привозять їх у місто. Але тут вже, знаєте, стикаються з новими проблемами, що робити далі. І тому такі собаки дуже часто лишаються на вулиці. Тому маємо, що маємо, ми з цим працюємо, ну, будемо намагатися максимально ефективно працювати.
Ну і на завершення, що можете сказати людям, які роздумують, чи варто брати собаку з притулку, наприклад, безпородну, безхатню?
Ви знаєте, треба дивитися на собачку. Якщо це твоє, то твоє. Порода в неї є чи немає. Я думаю, треба бути відповідальним громадянином, так як це є наша спільна відповідальність. Тому, я думаю, варто брати. Це такі ж пухнасті, гарні собачки, як і породісті, так і безпородні. Тому, звісно, треба.
Ну, ви як людина, яка має таку собаку, що можете сказати?
Треба брати, <laughs> треба брати. Це гарний друг. І не треба дивитися, яка в неї порода. Це та собачка, яка прийшла з вулиці, вона ще буде краще, ніж ту, що ти придбаєш чи десь візьмеш в іншому місці. Вона буде завжди з тобою. Тому беріть.
Дуже вдячна, так. Я дякую вам за розмову. Дуже важливо, ми ще наприкінці подивимося відео про те, як пройшов День відкритих дверей в центрі поводження з тваринами. А я нагадую, що сьогодні в гостях у проєкту «Прайм Тайм» була виконуюча обов'язки директора цього підприємства Марія Ушканенко. У студії працювала Наталя Болдинська. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.
У Кривому Розі відбувся День відкритих дверей у центрі поводження з тваринами. Захід проводять щороку, аби познайомити містян з роботою притулку та дати шанс його підопічним знайти нових господарів. Нині тут мешкають понад 400 собак. Кожна з них має свою історію та мріє про турботливу родину. Цього разу 4 собаки знайшли нові оселі та люблячу сім'ю.
Ми з моєю свекрухою дуже любимо собак. Ми часто їздимо до собак, у нас є вдома дві собаки.
Чекуся і Мусяня, одна вулична, ми теж її підібрали. Дуже любимо собак. І тільки як я сюди зайшла, моє серце трошечки аж на кусочечки порвалося.
Щоб провести захід, команда центру доклала чимало зусиль. Простір облаштували локаціями для відпочинку, фотозонами та навіть імпровізованою крамницею, де можна було придбати корм і смаколики для тварин. До організації долучилася Криворізька міська рада, адже вони надали транспорт для гостей, бо дістатися до центру громадським транспортом складно.
Хочу подякувати, звісно, це працівникам центру. Ви бачите, у нас багато локацій, і це все можливо завдяки їхній підтримці, їхній роботі, їхньому вкладу. Сьогодні ми проводимо День відкритих дверей з метою, щоб познайомити громаду міста з нашою роботою. Ми хочемо, щоб люди розвінчали міфи про наш центр, щоб ми були доступні.
Центр поводження з тваринами працює щодня, і якщо ви мрієте про собаку, тут вам завжди раді. Усі тварини стерилізовані, вакциновані та соціалізовані. Якщо ж ви не можете забрати пухнастика додому, то завжди можна допомогти кормом, увагою або донатом. Усі охочі можуть зателефонувати за номером, вказаним на екрані, або написати до центру у соціальній мережі Facebook чи Instagram. Аліна Сітнікова, Едуард Лушпенко, Перший міський.